Вітаю, дорогі шестикласники! На минулих уроках ви вже дізналися про будову рослин, розглянули багато видозмін різноманітних органів. І наша подорож триває. Сьогодні поговоримо про вегетативне розмноження рослин. А чи знали ви, що рослинку можна виростити з листочка? Це та багато цікавого ви дізнаєтесь сьогодні. Розпочнемо заняття з поняття розмноження. Ви вже знаєте, що розмноженням називають збільшення кількості особин одного виду і що розмноження завжди супроводжується появою нових організмів. Поділяють на статеве та нестатеве розмноження. Статеве здійснюється шляхом злиття двох статевих клітин – гамет. На прикладі у рослин покритонасінних відбувається подвійне запліднення. Один спермій зливається з яйцеклітиною і утворюється зигота. Інший спермій зливається з центральною клітиною і утворюється ендосперм – запас поживних речовин. Відомі різноманітні способи нестатевого розмноження. Зокрема, одноклітинних організмів – це поділ клітини навпіл, наприклад, у бактерії, амеби, евглени, розмноження за допомогою рухливих або нерухомих спор. А у багатоклітинних рослин дуже поширеним способом нестатевого розмноження є розмноження вегетативне. Не в усіх рослин здатність до вегетативного розмноження розвинена однаково добре. Крім того, навіть для одного виду здатність до вегетативного розмноження у різних органів рослини буде відрізнятися, але цей спосіб репродукції є дуже поширеним. Він дозволяє розмножуватися в умовах, коли статевий спосіб розмноження через несприятливі умови середовища є недостатньо ефективним або взагалі неможливим. Тому у багатьох рослин існують спеціальні пристосування певних органів для розмноження вегетативним шляхом. Розрізняють два способи вегетативного розмноження.
Природне вегетативне розмноження відбувається без участі людини, ґрунтується на відокремленні від материнської рослини життєздатних вегетативних органів або частин, здатних у результаті регенерації відновлювати цілу рослину з її частини. Штучне вегетативне розмноження здійснює людина заради задоволення власних потреб. Вона відокремлює частину тіла рослини і створює умови для утворення нового організму. За такого способу розмноження дочірнім організмам передаються всі ознаки материнського, що дає змогу зберегти властивості цінних сортів. Можна швидко одержати велику кількість посадкового матеріалу. Бульби – видозмінені укорочені пагони рослин, що мають більш-менш округлу форму, що утворюється в результаті розростання одного або декількох міжвузлів. Так розмножується жоржина, чистець, батат. Кореневище є підземний багаторічний пагін, який накопичує поживні речовини і може мати великі розміри. Так розмножується конвалія, пирій. Цибулини – видозмінені підземні пагони рослин, що мають потовщене коротке плоске стебло і м'ясисті безбарвні плівчасті основи листя. Вони здатні запасати воду і поживні речовини, а так само беруть участь у вегетативному розмноженні. Цибулини є органами вегетативного розмноження трав'янистих рослин, родини лілійних, наприклад, тюльпан, гіацинт, лілія, нарцис. Вуса – це повзучий довгий пагін, який може вкорінюватися на досить значній відстані від материнської рослини. Так розмножуються суниці та полуниці. Виводкові бруньки формуються таким чином, що вони здатні відокремлюватися від материнської рослини і вкорінюватися. Вони часто розташовані на листках материнської рослини для забезпечення свого розсіювання на більшу відстань. Також вони можуть утворюватися в пазухах листків та суцвіть. Таке розмноження властиве каланхоє, аспленіум, адіантум. Деякі рослини розмножуються кореневими паростками. Кореневі паростки розвиваються з додаткових бруньок, які закладаються на корені. Таким способом розмножується шипшина, біла акація, ожина, хрін.
Частина тіла рослини, яку людина відокремлює для вегетативного розмноження, називається живцем. Стебловими живцями називають безлисті частини пагона з бруньками. Листкові живці – це цілі листки або їхні фрагменти. Кореневі живці – це відокремлені корені. При розмноженні відводками пагони рослин притискають до ґрунту і прикопують. Після утворення додаткових коренів і відростання пагонів їх розділяють. Таким способом розмножується смородина, агрус, ліщина. Важливим методом вегетативного розмноження є щеплення рослин, при якому живця прищепу приживляють на рослину підщепу із власною кореневою системою. Їх щільно притискають одна до одної зрізами та захищають місця зрізу від зміщення, висихання, забруднення. В результаті цього відбувається їхнє зростання. Існує багато видів щеплень, залежно від техніки зрізання живця прищепи і підщепи та їхнього з'єднання. Біологічне значення вегетативного розмноження. По-перше, у природі вегетативне розмноження сприяє швидкому зростанню чисельності рослин, їх розселенню, забезпечує утворення потомства там, де немає сприятливих умов для статевого розмноження. По-друге, штучне вегетативне розмноження дає можливість отримувати велику кількість посадкового матеріалу, швидко збільшує чисельність культурних рослин, зберігає сортові особливості, оскільки у потомстві повторюються ознаки материнської рослини. Наша сьогоднішня подорож завершилась. Маю надію, що вам зрозумілий цей матеріал. Якщо виникли запитання, перегляньте відео ще раз. Більше цікавої інформації можете знайти на моєму блозі, перейшовши за ку ар-кодом. Дякую за перегляд.